Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Аврорі нові акції. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така тарілочка порцелянова, фігурка Санта. Такі зимові дизайни Пепсі. Без цукру триста тридцять мілілітрів, двадцять дві гривні. А ще знаєте, що бачу? Ось така новинка приправа до борщу від Деко з часником та зеленою цибулькою. сім гривень всього, а вага двадцять п'ять грамів. Подивіться, яку красу привезли. Якраз сезон імбирних пряників розпочинається. І подивіться, які класні. Чотири формочки, вони металеві, а зверху пластикові накладки. Ціна такого набору сто дев'ять гривень. Така новинка, приколюха, я б сказала, це є затискач для пакетів з вусами. Акційна ціна тридцять дев'ять гривень. Ніж кухонний для овочів, ціна сто дев'ять гривень. Така чашечка скляна із веселим малюнком та надписом. Об'єм триста двадцять мілілітрів за шістдесят чотири. Піали із червоної глини сімсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят вісім гривень коштує тарілка обідня діаметром двадцять один з половиною сантиметрів. Желейні цукерочки, такі монстрики різні, вісімдесят грамів, ціна тридцять чотири гривні. Подарунковий набір цукерок, вага сто чотирнадцять грамів, вісімдесят чотири гривні. Як мінімум чотири форми, і я думаю, що в них може бути різна начинка. Бульйонниця скляна із декором, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна п'ятдесят вісім гривень. Є ще ось такий варіант, тут трошечки менший об'єм, чотириста десять мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Такі піали керамічні круглі з малюночком всередині, ззовні вони рельєфні, ціна сорок дев'ять гривень. Отак взяла і вже бачу, що є фабричний брак. Хоча до того дивилась багато варіантів і все було гаразд. Тож придивляйтесь. сорок дев'ять гривень, стакан скляний високий. Я так взяла два одразу, він не настільки високий, це просто два вкупі. Так їх компактно зберігати можна. Акційна ціна на ось такий келих для пива із надписом, об'єм пів літри, ціна дев'яносто дев'ять. Такі келихи для шампанського високі із переливом кольору, ціна сімдесят чотири.
Такі ємності для спецій чи цукру, скляні. Об'єм, об'єм, об'єм триста мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень, є із зеленою або з оранжевою кришечкою. Такі скляні чашечки на двісті шістдесят мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Склянки високі на двісті шістдесят п'ять мілілітрів, дев'ятнадцять гривень одна штука. Такі скляні ємності для напоїв. Акційна ціна сімдесят сім гривень графин. сімдесят чотири гривні ємність для сипучих із бамбуковою кришкою. двісті вісімдесят мілілітрів об'єм. Ємність для напоїв пластикова шістдесят чотири гривні. Ну, таке, е, імітація як подвійні стіночки. Кольори є різні на вибір і ще в комплект входить трубочка. сорок чотири гривні кошик пластиковий універсальний. Контейнер харчовий пластиковий на один літр та двісті мілілітрів сімнадцять гривень. Такий варіант на вісімсот мілілітрів п'ятнадцять гривень. Такі контейнери на два літри та двісті мілілітрів по п'ятдесят чотири гривні. Бувають ще у сірому кольорі. Такі набори для напоїв. Це є глечик об'ємом літр сімсот п'ятдесят мілілітрів. До речі, є мірна шкала. І стакани об'ємом триста мілілітрів шість штук, дев'яносто дев'ять. Контейнер на п'ять літрів вісімдесят чотири гривні. Такий от контейнер, досить, до речі, великий, на чотири з половиною літри, сто шістдесят дев'ять гривень. Контейнер круглий на закрутці, шістсот мілілітрів об'ємом, сімнадцять гривень. А ось такий варіант, це є набір. Три контейнери різного об'єму. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Всі з кришками. І тут вказаний об'єм пів літри, один літр та два літри. Такі салатники, ціна п'ятдесят вісім гривень, два літри сімсот мілілітрів. Фруктовниця пластикова на такій ніжці, є вони у червоних або у зелених кольорах, дев'яносто дев'ять гривень. Вони ось так розібрані бувають, тож <laughs> шукайте другу частинку.
Набір контейнерів. Тут є три штуки на п'ять літрів, на літр двісті мілілітрів дві штуки. Тобто великий один і два однакових менших. сто п'ятдесят дев'ять гривень. З прорезиненими кришками мало би не протикати. вісімдесят вісім гривень ось такий контейнер для холодильника. Ці нещодавно появилися. Є вужчі, а є ширші. сто тридцять дев'ять і по сто дев'ять гривень. Рушнички з мереживом. Ціна сорок чотири гривні. Це є ось такі от. Розмір сорок п'ять на шістдесят п'ять. Набір туалетного паперу чотири рулони за сорок дев'ять. Крижопіль по шість, але розібрали. Нема. Сафі паперові рушнички. Один рулон двошарові за тридцять дев'ять. Такі паперові рушнички по тридцять вісім гривень. сто тридцять листів двошарові. Туалетний папір Селпак тридцять дев'ять гривень, двошаровий чотири рулони. тридцять вісім Еколо двошаровий чотири рулони. Набір рушничків паперових два рулони, двошаровий сорок чотири. Такий туалетний папір шість рулонів за шістдесят дві гривні. Еколо це є трьохшаровий, чотири рулони, шістдесят дві гривні. Селпак тридцять дев'ять гривень, двошаровий. Вологі дитячі серветки Сафі шістдесят штук, шістнадцять гривень. Торгова марка Ліро, теж дитячі вологі серветочки сто двадцять штук, п'ятдесят чотири. Серветки паперові від Сафі в упаковці вісімдесят п'ять штук, шістнадцять гривень. Такий варіант, ціна двадцять чотири гривні, вісімнадцять штук в упаковці. Вологий туалетний папір по тридцять дев'ять гривень. Натурели Kids п'ятдесят штук в упаковці. Рушники паперові Еколо два рулони двошарові тридцять вісім. сто сорок дев'ять гривень коштують ось такі рушнички паперові. Тут мега велика намотка зеленого кольору вони. Такі дитячі серветки Smile по шістнадцять гривень. Є два варіанти кольорів упаковок. Хоча, а, ні, є різниця. Тут алої, а тут на колоски намальовані, то може чимось і відрізняється. Знаю, багатьом сподобались ось такі вологі серветки чорні, вони є парфумовані. сто двадцять штук за сімдесят чотири гривні. Щітка для вичісування шерсті у тварин з розпилювачем п'ятдесят вісім гривень. Іграшка для домашнього улюбленця морквинка. Ціна тридцять чотири гривні. Вона така як з джгута. Так, ще в нас що? Ой, якісь печиво цікаві є новинки. Так, Такі гризуни по тридцять чотири гривні. Давайте проскануємо одне печиво. Щось таке, знаєте, воно мені як сквіш. Може, й пікає? Та, пікає. двадцять чотири гривні. За п'ятдесят п'ять гривень ось така щітка для вичісування. У мене питання, що для людських щіток не придумають ось такий очисник. Мені здається, досить хороша ідея очищення. Кошик сухарниця пластикова за двадцять дев'ять гривень. Три варіанти кольорів на вибір. тридцять чотири гривні набір гачків на стіну, самоклеючі. Такі вони, бачите, веселі, з мордочками. Є різні кольори ось цих самих гачків. Бачите, темніші, світліші. Килимок для раковини прямокутний за п'ятдесят п'ять гривень. А я так, знаєте, що придивляюсь? Дивлюсь, тут на отвір є воно прорізане, а це треба самостійно вирізати. Де вам потрібно ось цей отвір на злив. Набір гачків настінних дві штуки за тридцять дев'ять гривень. По тридцять чотири гривні ємність для зберігання. Хто зі мною давно, той знає, що я їх завжди дуже нахвалюю. А все тому, що я собі організувала полиці, і в мене <laughs> вийшов такий висувний спосіб зберігання. Наприклад, якусь там побутову хімію чи щось так виняли і вже видно з глибини, що там є. Я собі на полицю комбінувала, брала і вужчі, і ширші, знаєте, щоб заповнити весь простір. Ківш із мірною шкалою на один літр та двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна дев'ятнадцять гривень. Такий тримач для рушника металевий, він самоклеючий. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. По п'ятдесят п'ять гривень ось такі кошики для зберігання з отворами. Щось рідке не позберігаєте. Ось. Сидіння для унітазу перлина. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Це є ось такі. Бо ось ці це не перлина, це вже інші. Ціна на них не акційна. Набір губок кухонних для миття посуду п'ять штук сімнадцять гривень. Серветки для прибирання відривні тридцять штук двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів за сорок чотири. Такі вологі серветочки для прибирання, файний бонус шістдесят штук за тридцять дев'ять гривень. Такі вони довгі.
Такі новинки, пакети для сміття нестандартного розміру десять штук на тридцять п'ять літрів за шістдесят чотири. Це щось по типу отаких, бачите? Це теж, до речі, Фрекен Бок, торгова марка. Пакети для сміття з ароматом апельсину. Я понюхала, <laughs> пахнуть. Цікаво, як вони зберігають аромат, якщо вони розпаковані. Тобто вони би, по ідеї, мали вивітрюватися. Одним словом, пахнуть. дванадцять штук на тридцять п'ять літрів, п'ятдесят п'ять гривень. Йоршик для унітазу з підставкою за дев'яносто дев'ять гривень. Серветки Фрекен Бок віскозні, чотири штуки, тридцять дев'ять. Знаєте, що моя ось ця внутрішня дитина каже? Купи собі таке. Мати рідна, яке ж воно гарне. Я в дитинстві дуже любила займатися рукоділлям, бусинками. Якби мені хтось таке подарував, <laughs> це би була моя згадка в доросле життя. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Знаєте, що сьогодні чула прикольну фразу? Навіть якщо ти, будучи дорослим, купиш собі велосипед, <laughs> як про який ти мріяв в дитинстві, в тебе все одно в дитинстві не буде велосипеду. Ось такі то, коротше, жарти. Але набір дуже чарівний, взагалі, супер класний. Ціна не бюджетна, але е, я думаю, воно того варто. Якщо ще почекати на акції, то взагалі буде супер варіант. Пластик класний, такий цупкий, знаєте, буде можна зберігати і інші свої штучки для рукоділля. Отут, бачите, так все розфасовано, кожен колір має свій відділ. Краса. Краса. сто сімдесят дев'ять гривень коштує ось така жіноча сумочка еко. Я б її швидше назвала сумка унісекс. А чого ні? Такі акційні ми вже з вами бачили, двісті двадцять дев'ять гривень. Це для тих, хто не бачив. сто дев'яносто дев'ять гривень запальничка електронна. Дуже цікаво. Що сказати? Запальничка, що світиться. Має декілька режимів світіння. Отак відкривається і тут має горіти, але не горить. Я так думаю, що це ще окремо треба заряджати. Прикольно, можна прикріпити. Дверний дзвінок працює від батарейок, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Такі лампочки по тридцять дев'ять, є і по сорок дев'ять. Від Philips лампочка, ціна п'ятдесят п'ять гривень. І ось такі по сто п'ятдесят дев'ять гривень із датчиком руху. Ще є акції на свічки. Ось такі вони парфумовані, шестикутні, я б сказала, золоті, як справді із золота, за тридцять дев'ять. А ось такий варіант у склі, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Тут ще є сухоцвіти і різні кольори самої ось цієї скляної ємності підсвічника.
п'ятдесят п'ять гривень фоторамка. Розмір двадцять один на тридцять сантиметрів. Отако. Берете нейтральну рамку і собі кожного сезону друкуєте новий постер тематичний і маєте кожного разу свіжий декор для дому. Такі фоторамки по п'ятдесят п'ять гривень. Бачите, є темні, є світлі, є сіренькі. По двадцять чотири гривні набір свічок для тортика. дванадцять штук, чорні із блискітками. Дивіться, який тут декор. Рослини штучні в вазоні. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такі свічечки на торти, космічна тематика. Ціна тридцять чотири гривні за штуку. Я чомусь завжди думала, що це є такі магнітні закладки, а це є стікери, котики. Ціна акційна двадцять дев'ять гривень. Такий варіант набір стікерів для нотатків. двадцять дев'ять гривень, тут вони по днях тижня. Хочу собі таке купити. І знаєте що, відкрила подивитись, таке враження, що вони не паперові, а якісь такі, як пластикові. Тобто, що можна буде протерти там вологою серветочкою і писати заново маркером, наприклад. Цікавий варіант. Іграшки дитячі. Їжачок м'який сто дев'яносто дев'ять. Видра, ціна сто дев'яносто дев'ять. Така для бубу монстрик сто дев'яносто дев'ять. Набір іграшковий дитячий для вирощування кристалів сто сорок дев'ять гривень. Гра «Хто я» за шістдесят чотири. До речі, дуже прикольно, якщо ви не грали в таку, то обов'язково собі придбайте. Реально класна гра. По сімдесят сім гривень гра настільна, карткова, хитра панда. Йшли на акції, а попали на новинки. Так би мовити, ні в чому собі не відмовляємо, <laughs> правда? сто дев'ятнадцять гривень коштує ось такий набір ігровий лоток яєць. І треба їх зібрати. Вони, кожне яйце має різну форму всередині. Бачите, ось так. І треба з'єднати або по кольорах, або по формах. сімдесят сім гривень така карткова гра навчальна, тридцять шість карток. Є, до речі, на різні теми, чия тінь, кольори. Є набір із трьох блокнотів по тридцять два аркуші.
двадцять дві гривні блокнотик. До речі, цікаво, чи розкладається ось ця верхня пластинка і можна просто вийняти. Давайте заглянемо. Так, розкладається ось ця пластинка, спіралька. Можна докласти або вийняти аркуш. сто сімдесят дев'ять гривень блокнот, який можна сміливо називати щоденником на дві тисячі двадцять шостий рік. Падає. Ось такі вони. Вони однотонні і кольори є блакитний, фіолетовий, чорний, яскраво салатовий. сімдесят сім гривень. Ось такі блокнотики на кільці, сто аркушів. двадцять дев'ять гривень блокнот формату бе п'ять, сорок аркушів, прошитий. Різні малюнки є на обгортці.